Яна Ковальова працювала бібліотекаркою в Авдіївці. Розповідає, що декілька місяців тому під час обстрілу отримала травму, після чого їй ампутували праву ногу.
Просто черговий прильот був. А до сусідів у двір я виходила в цей момент до себе в коридор, у нас приватні будинки, тут приватний сектор. Ну, 2 секунди буквально. Просто прильот, все, якийсь уламок. Я відчула, що нога запекла. Опустила очі подивитися, вона розтрощена.
Яну евакуювали до лікарні в місто Покровськ, а згодом вона виїхала до Львова на лікування та реабілітацію. Допоки чекає на протез, проходить адаптацію в новоствореному центрі абілітації.
Це отримати, ну, такі навички, які тобі допоможуть далі в житті, в побуті, вирішити якісь свої задачі, проблеми. Нам тут запропонували досить таку цікаву ще дозвільну програму. Нас возили в контактний зоопарк. Ми їздили в кіно, їздили в центр Львова, в гарнізонний храм, дивились, слухали там концерт. До речі, до самого храму нам треба було добратися громадським транспортом. Для мене особисто це було взагалі перший досвід.
У центрі також проводять різноманітні майстер-класи. Загалом абілітація – це здобуття нових навичок, щоб повноцінно жити після поранення, лікування та реабілітації, розповідає керівник абілітаційного процесу Сергій Тітаренко.
Тобто це більше про власний побут, особисто гігієну, тобто гігієну приміщень, це прибирання, ранковий туалет і так далі, але вже в тому стані, в якому знаходишся, тобто або на кріслі колісному, або на милицях, або на протезах і так далі. Це банальне приготування їжі.
Абілітаційний центр має 9 кімнат, 6 з яких інклюзивні. Загалом є 27 ліжок, перебування безкоштовне. Резиденти можуть проживати тут протягом 3 тижнів, розповідає координаторка центру Наталія Шутка.
Ми маємо тут для інклюзивних людей забезпечену кухню. Вона, в принципі, по висоті така, щоб людина мала змогу дістатись до крану, якщо вона на інвалідному візочку. І ви можете побачити ванну, вона також зроблена під інклюзію.
Першими резидентами стали пацієнти з реабілітаційного центру «Незламні». Та у майбутньому тут готові прийняти будь-кого, хто постраждав внаслідок бойових дій, зазначив Сергій Тітаренко. Загалом за рік в центрі можуть прийняти 300 людей. Ольга Іващук, Тарас Фомін, Дарина Романишин, Суспільне новини Львів.